Так, привіт всім, народ. Короче, їду до кума. Огород йому віддали, а там бур'яни по пояс. Таке воно супісок земля. Ну, короче, надо хоч як-то попробувати. Ой. АГшкою повалять йому ті бур'яни, короче. Так що зараз попробуємо. Вона чуть підмерзла. Зараз попробуємо, що воно получится, покажу. Вот так получается в один слід. Все чітко. Правда, у нас гідравліка відказує. Распределитель я не знаю, що з ним уже робити. Прийдеться, мабуть, другий куплять. Потихеньку другою ходимо. Та нормально. Можна сказати, на холостих тут супісок. Такий бур'янець по пояс. Есть і вище. Чуть-чуть піддимлює, треба знімати форсунки, дивитися розпилителі. Надо більше всього, що купити нормальні розпилителі. Не ті, що з реставрації, а якісь більш-менш нормальні поставити.
Тут треба було просто проїхати зорати та і все. Щоб воно бур'ян цей прикидало. Так, зараз робимо цей кусочок і от там слідуючий ще теж огородик. Так. Все, цей кусочок, последний проход. Нормально зробили, ну це ще супісок. По чорнозему. Так би воно не зробилося. Таке там. Морозець, звісно, береться. Коли днем було, на вечір береться. А, конець получився.
Так, ну все, друзі. Показав, як воно це зимою. Це сьогодні 13 січня. Ми дискуємо зимою, короче. Оце так воно дискується по супіску. В принципі, нормально виходить. Ніхто й не думав і не гадав, що треба буде таке робити. Все, зараз ми добиваємо цей кусок. Переїжджаємо на следующий, вже я знімати не буду, воно буде те саме. Все, друзі, всім пока. До слідуючих відео, щось може зніму ще.